Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Питань було не дуже багато, але вони достатньо такі обширні, <laughs> скажімо так. Тому я вирішила не чекати інші і відповісти зразу тепер. Але якщо у вас якісь виникнуть нові запитання, то ви можете поставити їх до цього відео, і я пізніше зніму продовження цієї рубрики відповіді на запитання. Так, перше питання. Що з вашим будинком в Слов'янську? Пам'ятаю, ви його перебудовували. Нам довелось покинути свій дім. Дуже багато було туди вкладено зусиль. Ми дуже хотіли жити в своєму власному будинку, бо дуже багато років ми жили у зйомному житлі, зйомній квартири. Ми йшли до цієї цілі маленькими кроками, вкладали багато грошей. У мене навіть був цілий такий плейлист, який називався «Строй-влог», де ми показували, як крок за кроком і що ми робили в своєму будинку. Робили вдвох чоловіком, майже без залучення якихось сторонніх людей. Але у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення нам довелося покинути свій будинок. На даний час він не в окупації, він цілий, за ним є люди, які приглядають. Це мій хрещений батько, він буквально через 4-5 будинків так живе від нас. Тому коли йде на роботу, він заглядає, коли йде з роботи, він приглядає за ним. Також магазини, там, ну, коротше, коли йде повз, він завжди подивиться, щоб були цілі окна, щоб ніхто там не чіпав замки і так далі, не крутив ручки дверей. Тобто будинок під наглядом. Чи будемо ми туди повертатися, це питання. Все буде залежати від того, чим закінчиться війна. Якщо він попаде в окупацію, то, звичайно, ми вже туди не повернемося. А якщо будинок залишиться і росіяни туди не дійдуть, тут вже під питанням. Тобто хотілося б повернутися додому, звичайно, бо це свій дім, але з таким сусідом <laughs> чи варто туди повертатися, бо навіть якщо буде якась заморозка, наприклад, да, то не факт, що потім це все не продовжиться новим витком і знову ми не попадемо так <laughs> під роздачу. А тепер фронт буде набагато ближче. Поки такі думки, дім є, але по факту його не знаю, чи буде в майбутньому, чи не буде. Друге питання, чим займатися на хуторі? У нас дуже велике подвір'я, 80 соток, 40 соток – це сад-город, 40 соток – це будівля, ну, забудова. Так як чоловіка поряд немає, то Стригу газони, підстригаю кустарники, бо будинок зроблений непогано, прибираю в хаті, це теж мої обов'язки, обрізаю садок, навесні там білю ці дерева, город на мені. Зараз трошки відійшла від їжі, бо зі мною приїхала мама і бабуся. То мама, виходить, відповідальна за кухню, але, ну, тобто ми удвох готуємо, більше, звичайно, що вона, а я трошки допомагаю. Діти у мене на онлайн навчанні, тому я також допомагаю дітям з навчанням, якісь теми вони не розуміють, домашні завдання разом робимо. Так як ми на хуторі дуже далеко до міста, 20 кілометрів, до найближчого магазину 3,5 кілометри, то закупка продуктів теж на мені, оформлення документів. Ну, тобто мама допомагає з їжею і все. Все останнє, <laughs> да, мені. Також у нас є курочки, тобто там закупити їм зерна, насипати їсти, теж відкрити, закрити ввечері, теж на мені. Дуже велике подвір'я, як я вже сказала, це прибирання цього подвір'я, квітники, за квітниками я приглядаю. Коротше, дуже багато домашньої роботи, бо дуже велика територія. Далі, я так зрозуміла, що по відео, що чоловік служить, за це йому велика вдячність. Одна із причин, чому я відсутня так довго на Ютубі, це те, що мій чоловік, мій Сергійко, з 22-го року знаходиться у полоні, на жаль. Я не мала бажання знімати, якось розкривати цю тему, торкатися цієї теми, бо дуже для мене це складне. Я не можу всього сказати. Є деякі таємниці, які я не можу розповісти на даний час. Рік я взагалі не знала, де він. Через рік я дізналась, що він вже пройшов суд. Після суду я вже дізналась, де він. Його засудили на 22 роки. Терористом назвали в Російській Федерації за підрив залізничної колії в Брянській області. Все це доступно в інтернеті, тому тут я ніякої таємниці не розказую, тільки зі слів Російської Федерації.
Так, він відбував покарання десь місяця 3, він їхав до Єнісейську. Потім вдалося дізнатись, де він. Ми майже рік з ним спілкувалися. Був момент, коли його вивозили, кудись перевозили, але знову повернули через місяць в Єнісейськ. Але з жовтня ось 24-го року з ним був знову обірваний зв'язок. Я дуже довго, 3 місяці, не знала, де. Потім, боже, це такі моменти, але я дізналась, як. Це дуже складно. Всі документи стосовно Сергія теж оформлюю я. То, виходить, я дізналася, що він в Москві. Вже його привезли чуть-чуть ближче додому, бо до Єнісейська звідси 5,5 тисячі кілометрів, а до Москви десь тисячу. Тобто його майже там на 4 тисячі кілометрів так привезли ближче додому. Для чого, поки не зрозуміла, є надії, поки не буду це озвучувати, я думаю, ви зрозумієте, про що я. Але я написала йому листа через систему ФСІН. Боже, я не знаю, можливо, у когось ситуація подібна про полон і так далі. Ви можете залишати свої питання, свій, скажімо так, досвід, все, що знаю, куди можна звертатися, я теж можу розказати. Я, звичайно, не остання інстанція, все це є в інтернеті, але я все шукала сама. Все повністю в інтернеті я знаходила, як, що, де, коли, куди і так далі. То тепер я знаю, що він був в Москві, я написала йому листа, йому його дали. В середньому відповідь на лист електронний 3 дні, але я чекала більше, я чекала тиждень. Через тиждень зрозуміла, що відповіді нема. Після вихідних я написала знову листа, і мені вже прийшла відповідь, що його там немає, його знов кудись перемістили. Тому місце перебування на даний момент, на момент запису відео, я не знаю. Я знов його шукаю, знову пишу, знову намагаюся хоча б повернути з ним зв'язок. Так. Так що такі піроги. Повторюсь, це одна із причин, чому я довго не хотіла нічого робити, бо було тяжко. Тяжко було. Які плани маєте надалі? Питання. Які я можу мати зараз плани? У мене одна ціль – це повернення мого чоловіка. І я розумію, що на даному етапі я майже все, що від мене залежало, зробила. Тепер тільки робота координаційного штабу і дотичних до цієї ситуації органів, які займаються обмінами полонених. Це єдине. Тобто чекати. І будувати на майбутнє плани я без нього не можу. Треба його повернення, щоб розуміти, куди нам рухатися далі. Це перше. По-друге, я ж кажу, все буде залежати від того, як закінчиться війна. Чим закінчиться війна. Але чи повертатися додому, я вже трошки цього торкнулася, тут дуже буде боязко, бо непонятно, чи не буде повторів, бо ми пережили це в 14-му, тепер в 22-му, і не факт, що там через декілька років після припинення, чи заморозки, чи миру, чи ще чогось, а знову не почнеться новий виток, і ми знову не попадемо під роздачу. Тому дуже якихось далеких планів не хочеться чогось вкладати в будинок надалі, робити щось таке серйозне не хочеться, бо можна це потім втратити. Вже є деякі думки, наприклад, були думки вкладати в гроші, не будувати будинок вгору, а будувати будинок вниз, тобто робити десь 2 поверхи під землю, <laughs> робити собі такий цей, як він називається, боже, забула це слово, бункер. О, <laughs> робити собі бункер, щоб потім жити там, але пересидіти там, якщо щось почнеться, не вийде. Я ж кажу, я жінка-терориста, мої діти, діти терориста, мій чоловік терорист, тому нам буде небезпечно залишатися на тій території, якщо вони почнуть заново і зайдуть на нашу територію, це смертний приговор, скажімо так. Другий момент. Були ідеї вкладати гроші, наприклад, в дім на колесах, але я побачила на них ціни, щоб такий, ну, дуже гарний будиночок був на колесах, що так, нічого не вкладати, зібрали свої речі, там, якісь там пакуночки одягу і поїхали, куди очі глядять, якщо щось почалось, да? Але це дуже, дуже дорого, <laughs> скажімо так. Ну і третій варіант – це щось вже купляти на цій території, де ми знаходимося зараз. Зараз ми в Хмельницькій області. Придивлятись тут якісь будиночки або квартиру купляти, але знову вкладати гроші. Такі моменти. Ну, тобто, думок про це багато. Наприклад, купити будинок, запустити переселенців з тих територій, які вже окуповані і які не можуть повернутися, наприклад, додому, самим поїхати до Слов'янську повернутися, і якщо щось почнеться, то приїхати сюди, в цей будинок. Але питання, куди подітись тим людям? Тобто ми скажемо, ми завтра приїжджаємо, збирайте свої лахи, да, і виїжджайте з хати. Теж так не зробиш. А приїхати, маючи будинок, і сказати людям, що, ну, ви живіть, а ми щось будемо знімати, ну, тобто теж такі думки.
Різні думки, або залишатися вже тут, але тягне на батьківщину, да, на родину, <laughs> хочеться і додому. А там похований дідусь, ми вже 3 роки не були на його могилі. Багато думок, але якихось ось, це в плані, да, якщо зупиниться війна, і про дома. А так, які плани можуть бути на хуторі? Жити, що посадити на городі, <laughs> яку городину зробити, що по дворі зробити, там десь щось підкрасити, десь щось підлатати, десь прибити, якусь там хвіртку зробити. Тобто такі моменти битові, бо роботи тут поряд немає, до міста дуже невигідно їздити на роботу, бо з транспортом проблема. Тому такі битові проблеми кожного дня. То з водою, то з худобою, то не знаю, то з бабусею ось у мене трапилась біда, я потім, у мене вже є записані влоги. Вона у мене зламала ногу 9 січня цього року. Зараз перебуває в пансіонаті на лікуванні. Тобто ось такі кожного дня якісь мені нові проблеми. Ну і, звичайно, це повернення чоловіка, але все, що можна, повторюю, я зробила, а далі я не знаю, куди мені ще звертатися. Мене цікавить саме обміни. Хто займається обмінами. Скільки я не питаю, мені відповідь одна, що це закриті теми, списки – це закриті теми, ніхто не може туди повпливати на ці списки, тільки там окремі люди, які займаються складанням цих списків. І все. Тому, якби знайти таких людей. І все. І все. На цьому все, в принципі, всі питання. І я казала, що питань небагато, але вони достатньо такі об'ємні. Тому і наболтала вже набагато. Повторюсь, якщо є питання, пишіть. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.